Дивись, отут дві коробки, це все посилки. Там і одяг, і корисні речі, і взагалі фігня така, ну я ж без того не можу. І ти це все замовила? За гроші? Ну не безкоштовно ж мені дали. Давай розпаковувати, буду мати багато обновок. Якщо щось підійде, то може навіть на навчання завтра піду. О, блін, які кроси, можна я поміряю? Так. О, дивись, якраз на мене, прикольні. А рубашка яка класна. Ого, д- дорога. А курточка яка прикольна теж. А це ж, о, чохольчик, я теж такий давно хотіла. А чому ти мені нічого не замовила? Ну чому нічого? Ось сережки. Ці стрьомні і все. Ну блін, ти завтра будеш вся в цьому новому, а я як опудало, і я теж хочу. Ну тобі ж ніхто не забороняє. Ну я всі свої гроші протринькала, там то суші, то піца. Ну то хто ж тобі винен? Ой, яка піжама, я таку в рекламі бачила, а там випадково другої немає. На жаль. Капець, в тебе стільки всього, тобі як завжди повезло. Це тут до чого? Я просто вмію правильно грошима розпоряджатися. Бачиш, а я навіть цього не вмію. Нові навушники, ну капець. От він запропонував мені зустрічатися, я така щаслива. Понятно, і ти отак взяла і погодилась? Що мені потрібно було зробити? Ну ти ж знаєш, як він мені подобається. Ну тепер у тебе буде хлопець, а у мене ні. Пам'ятаєш, ми мріяли з тобою, як ми вчотирьох будемо проводити час. То що, поки ти собі когось не знайдеш і мені ні з ким не зустрічатися? Так. Та чому я так довго того чекала? Він ще так гарно мені запропонував, ну ніби пропозицію робив, такий серйозний. І я так бачу, тобі не цікаво. Знаєш, нормальна подружка би порадилась перед тим, як погоджуватися. Нормальна подружка би пораділа, якби дізналася. Ти що, у тебе вже третій хлопець, а в мене за двадцять років взагалі ще ні одного не було. Так ти ж навіть з дому не виходиш. І що, це все одно несправедливо. Уяви, я буду відкривати шкільний концерт, але, блін, трошки стрьомно перед однокласниками. Типа співати будеш, да? Так, ще й таку гарну пісню мені дали, зараз включу. Не потрібно. А чому ти не відмовилась? А чому мала? Ну, взагалі могла б сказати, що будеш виступати тільки зі своєю подружкою. Так ти ж співати не вмієш. І що? Ти будеш виступати, а я? Можеш за кулісами постояти, я виступлю і ми підемо на морозиво, я пригощаю. Я не хочу морозиво, або ти відмовляєшся, або... Вибач, у мене репетиція.